А первосвященники з старшими і книжниками та весь Синедріон зараз уранці нараду вчинивши, зв'язали Ісуса, повели та й Пілатові видали. А Пілат запитався його, чи ти цар юдейський, а він йому і відповідь каже: сам ти кажеш. А первосвященники міцно його винуватили. Тоді Пілат знову його запитав і сказав: ти нічого не відповідаєш, дивись, як багато проти тебе свідкують. А Ісус більше нічого не відповідав, так що Пілат дивувався. На свято ж він їм відпускав був одного із в'язнів, котрого просили вони. Був же один, що звався Варава, ув'язнений разом із повстанцями, які зі повстання вчинили були душогубство. Коли ж натовп зібрався, він став просити Пілата зробити, як він завжди робив їм. Пілат же сказав йому відповідь: хочете, відпущу царя юдейського? Бо він знав, що його через заздрощі видали первосвященники. А первосвященники натовп підмовили, щоб краще пустив їм Варавву. Пілат же промовив і знов їм у відповідь: а що ж я чинитиму з тим, що його ви юдейським царем називаєте? Вони ж стали кричати знов: розіпни його. Пілат же сказав їм: яке ж зло вчинив він? А вони ще сильніше кричали: розіпни його. Пілат же хотів догодити народові і відпустив їм Варавву, і видав Ісуса, збичувавши, щоб розп'ятий був. Вояки ж повели його до середини двору, цебто в преторій, і цілий відділ скликають. І вони зодягли його в багряницю і, сплівши з тернини вінка, поклали на нього. І вітати його зачали: радій, цар юдейський. І тростиною по голові його били, і плювали на нього, і навколішки кидались та вклонялись йому. І коли назнущалися з нього, зняли з нього багряницю, і наділи на нього одежу його, і його повели, щоб розп'яти його. І одного перехожого, що з поля вертався, Симона Кірінеянина, батька Олександра та Руфа, змусили, щоб хреста йому ніс. І його привели на місце Голгофу, що значить череповище, і давали йому пити вина із мирою звішаного, але він не прийняв. І його розп'яли і поділили одежу його, кинувши жереб про неї, хто що візьме. Була ж третя година, як його розп'яли, і був написаний напис провини його: цар юдейський. Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч і одного ліворуч його. І збулося писання, що каже: до злочинців його зараховано. А хто побіч проходив, то його лихословили, головами своїми хитали і казали: отак ти, що храма руйнуєш за 3 дні, будуєш. Зійди із хреста та спаси самого себе. Теж і первосвященники з книжниками глузували, і один до одного сказали: він інших спасав, а самого себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, щоб побачили ми та й увірували. Навіть ті, що разом із ним були розп'яті, насміхалися з нього.